Всем привет! І сьогодні я буду спостерігати за ігроками. Давайте будемо телепортуватися. Так, в який же? О, цей. Типа я вже в ньому була, тільки мене одна тьотенька вишвернула. Блін, я не встигла сховатися. Я точно в такому домі була. Вона що, видалила свій дом чи що? Давайте в оцей. Все. Короче. Открийте. О, на халяву. Клас, клас, клас. Так. Ну, так. Що мені зараз треба буде робити? Ой, пробачте. Так. Ну, буду вже йти. Дивитися там, що він там робить. Це наче мужик, а то нік як у мужика. Мені показалось, или там хтось ходив? Та, там хтось ходив. Блін. А. Надіюсь, вона не господарка. Чого я О, це що? Я не знала. А ну-ка, як туди запрыгнуть? А. Чё ты запрыгнула, а я нет? О. О. А, тут база, база. Ё-моё, вона чё, воровка или что? Так. Скоро.